Голлівуд – це знаменитий район в Лос-Анджелесі, який тісно пов'язаний з кіноіндустрією та відвідується мільйонами туристів кожного року. Саме тут знаходяться головні студії, що створюють американські кіношедеври, а також безліч кінотеатрів, що показують найсвіжіші фільми, музей воскових фігур та музей кіно, в якому представлена величезна колекція артефактів кіноіндустрії. На бульварі Голлівуд ви можете зустріти багато знайомих вам героїв фільмів, що пропонують вам зробити з ними фото за гроші, а також багато інших представників різних мистецтв, які заробляють гроші на вулиці, створюючи, наприклад, ось такі бюсти для бажаючих, або оригінальні картини на згадку про ел ей на різні тематики. Також саме на цьому бульварі знаходяться зірки відомих акторів, музикантів та інших відомих персонажів. До речі, нові зірки тут досі періодично з'являються. Ось, наприклад, одну з них готують до відкриття. Але якщо дуже кортить, то ви теж можете сфотографуватися з власною зіркою.